Амінь. Слава вишній Богу на землі мир, людям благовоління. Слава вишній Богу на землі мир, людям благовоління. Слава вишній Богу на землі мир, людям благовоління. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою.
Господи, багато моїх ворогів, багато їх постало проти мене, багато тих, що мені кажуть, не маємо спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, щит мій навколо мене, Ти моя слава, підносиш голову мою вгору. Я голосно візвав до Господа, він вислухав мене з гори святої своєї, ліг собі заснув і пробудився, бо Господь мене зберігає. Я не боюся безлічі людей, що навколо мене обсіли. Воскресни, Господи, спаси мене, мій Боже. По щелепах вдарити всіх ворогів моїх, розторощив зуби злих. О Господа, спасіння Твій народ, благословення Твоє. О Господи, не докоряй мені Твоїм гніві, не карай мене Твоїм обуренні, бо Твої стріли мене прошили, рука Твоя спустилася на мене. Нема здорового нічого на моїм тілі за гніву Твого, нема нічого в моїх костях і за гріху мого, бо мої провини голову мою перевищили, немов важкий тягар, що тяжить на мою силу. Смердять, загнивши мої рани задля мого нерозуму, принижений зігнувся я вельми повсякденно сумний ходжу я, бо нутро моє повне жару, і здорово нема нічого на моїм тілі. Зумілів я й розбитий понад мірою, скиглю від стогону серця мого. О Господи, перед Тобою все моє бажання, і стогін мій від Тебе не скритий. Серце моє розколотило, сила мене полишила, навіть очей моїх світло, і того вже нема в мене. Друзі мої та приятелі далекі від моєї рани, і родичі мої стоять уподаль. І ті, що на моє життя зазіхають, тенета наставляють, і ті, що бажають мені нещастя, говорять про погибель, весь час міркують лукаве.
Я немов глухий не чую, як німий, що уст своїх не відкриває. Я став немов людина, що не чує, в устах якої відвіту немає. На Тебе, бо, Господи, я уповаю, Ти вислухаєш мене, Господи мій Боже. Кажу, бо нехай не втішається наді мною, як захитається моя нога, нехай не несуться проти мене. Я бо ось-ось уже маю пасти, мій бід перед Тобою завжди. Я бо провину мою визнаю, гріхом моїм журуся. А ті, що без причини зо мною ворогують, ростуть на силі. Чимало тих, що небезпідставно ненавидять, і ті, що злом удячують за добро, вони проти мене, бо я про добро дбаю. Не покидай мене, о Господи, не віддаляйся від мене, мій Боже. Поспіши мені допомогу, Господи, моє спасіння. Боже, Ти Бог мій, Тебе шукає пильно, Тебе душа моя прагне, Тебе бажає тіло моє землі сухій спраглій безводній. Отак і у святині Тебе виглядає побачити силу Твою, Твою славу. Бо Твоя милість ліпша від життя, уста мої славитимуть Тебе. Отак буду хвалити, поки життя мого, у Твоїм імені здійматиму мої руки. Душа моя насититься немов током та оливою, уста мої веселим голосом хвалитимуть Тебе. Коли згадую на моїй постелі Тебе, під час нічних чувань розмишлятиму про Тебе, бо Ти прийшов мені до допомоги, тіні крил Твоїх ликуватиму. Душа моя до Тебе лине, мене підтримує Твоя правиця. Ті, які чигають на мою душу, зійдуть у безодні підземні, їх віддадуть мечеві на поталу, вони шакалів здобичі стануть. А цар возвеселиться Бозі, хвалитиметься кожен, хто ним клятнеться. Уста бо тих, що неправду кажуть, будуть закриті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже, мого спасіння, вдень я кличу, і вночі перед Тобою скаржусь. Нехай прийде перед Тобою обличчя моє молитва. Прихили своє вухо до мого благання, душа моя наситилася горем, і життя моє наблизилось до Шеолу. Мене залічено до тих, що сходять у яму, я став як чоловік, що допомоги немає. Поміж мерцями мої ложе, немов убиті, що лежать у могилі, що їх не згадуєш уже більше, що їх відтято від руки Твоєї. Поклав ти мене в глибоку яму, у темряву та безодню. Тяжить на мені твій гнів, і всіма хвилями твоїми гнітиш мене. Ти віддалив від мене моїх друзів, зробив мене для них осоружним, не замкнули, я не можу вийти. Очі мої знемоглися від печалі до Тебе, Господи, щодня взиваю до Тебе, простягаю мої руки. Хіба для мертвих робиш чуда, хіба то в тіні стане, що Тебе хвалити? Хіба звіщатимуть у могилі Твою милість, у пропасті глибокій Твою вірність? Хіба чуда Твої в темряві будуть відомі, Твоя ласка землі забуття? Ось чому, Господи, до Тебе я взиваю, моя молитва вранці йде Тобі назустріч. Чому, Господи, кинув Ти мою душу, чому ховаєш своє обличчя від мене? Я безталанний конаю змалку, я Перебув страх твій, умліваю. Твій палкий гнів пронісся наді мною, твої страхіття мене погубили. Увесь час вони оточують мене, мов води, всі разом не обступили. Ти віддалив від мене товариша й друга, а із знайомих мене тільки темінь. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє Його святе ім'я. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай всіх добродійств Його ніколи. Він прощає всі твої провини, зціляє всі твої недуги. Він визволяє життя твоє від ями, вінчає тебе ласкою і милосердя. Він насичує тебе твій похилий вік добром, і оновлюється, як орел, твоя юність. Господь творить правосуддя і суд усім прибитим. Він показав Мойсеєві свої дороги, синам Ізраїля діла свої. Милосердний Господь і добрий, повільний до гніву і вельми милостивий. Не буде вічно він обурюватися, не буде гніватись повіки. Не за гріхами нашими чинив він з нами, не за провинами нашими відплатив він нам. Бо як високо небо над землею, така велика його милість над тими, що його бояться. Він знає, що ми зліплені, він пам'ятає, що ми порох. Чоловік, бо дні його немов билина, квіт, немов квітка в полі. Потягне на вітер його, немає місця, де він був, його вже не пізнає більше. Милість же Господня від віку й до віку над тими, що його бояться, і справедливість його над дітьми дітей тих, що бережуть його союз, і про заповіді його пам'ятає, що їх виконувати. Господь на небі утвердив престол свій, царство його всім володіє. Благословіте Господа, всі ангели його, могутні сили, що виконують його слово, покірні голосу його слова. Благословіте Господа, всі його небесні сили, слуги, що його чинити його волю. Благословіте Господа, всі його твори по всіх місцях його правління. Благослови, душе моя, Господа. О Господи, почуй молитву Твою вірності, нахили вухо своє до мольби моєї, вислухай мене.